Всім привіт! Давайте останній день відмучимо. Оборона. Так, ну зараз то оборона в А, але вона була в мене в Б. Зарахували мені як Б. Ну, прикольно, нормально, мені подобається. <laughs> Мої часики ще тримають навіть. Не знаю, як у них там це виходить. Так, мені сьогодні головне зробити два шота. Тоді вже можна робити хрестики. Бо хотілося б відбити всі атаки, ті, які в мене будуть. А викуп робити, звичайно, я не буду. Навіть якщо зараз в мене вийде три хрестика, то так і буде. Я думаю, в топ-5 я лишуся. А нагороди будуть що там, що там класні. Так, маємо Форцеса. Ну, в принципі, тут можна лишати червоних, але мені не подобається тут оцей Тімі, який спелить, а потім б'є і ставить заборону. Класний півень, хотіла казати, ні, сова. Але він дуже бісючий. Ну, та так і поїдемо, я думаю. Попробуємо. Раптом, що, можливо, таунт Машка зніме. Ну, це, якщо, звичайно, будуть червоні. <laughs> Червоних немає, блін. Не подобається мені це. Можна було б попробувати свою удачу, це фіолетовий кристал, але я дуже сумніваюся, що в мене воно так все вийде. Так що зробимо так. Ще одна трійка червоних, але мало мені ще треба. Ну, мабуть, отак зроблю. Там ще зелені складаються. Так, буду ще червоні. Це дуже добре. А зараз головне, щоби Машка зняла таунт. Зняла. Ця в костюмі хто відмахується? І цей відмахується у нас. Але мені головне, якби прибити Тімія. І фіолетових якось взяти. Ну, тоді. Давайте тоді, знаєте, що? Мабуть, попробуємо спочатку цього би прибити.
Як тебе, Фортіса? 1100. Погано, не збафів ніяких немає, ми небагато б'ємо. Просто зараз такий момент у мене, я от як ця обізяна, і до красивих, і до розумних. І те, і те хочу. А воно ніфіга сі не виходить. Добре, будемо акцентувати увагу на Тімію. Того добили, це дуже добре. Звичайно, у нас Хептехерес відмахується від всього, що тільки можна, всього відродження. Пане, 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 ви якби від'їхали. Я це так дивлюсь на свої фіолетові. В принципі, давайте візьмемо цю Мілену. Угу, окей, добре. Вмикаємо цього, підлікуємося, зробимо собі червоних без комбо. Без комбо. Цього хочу попробувати. Неправильно зробила. Я подумала, що в мене в тому краї стоїть Мар'яна. Не знаю чому, чомусь так вийшло. Так, і того. Ну, це все одно буде лікувати, так що вже лікуйте. До речі, я з цією в костюмі не стикалася. Що вона там таке, може, класне вау робить, не знаю. Блін, сліпота. Сліпота — це погано. Треба мені тепер цю брати. Мілену, для того, щоб цю сліпоту зняти. Якось. Ну, може, попаде. <laughs> Якраз цього і мимо. Ну, блін. Ну, щастить. Шикарно. Так, нормально. Тоді підлікуємося, бо щось ми вже при смерті. А тепер, мабуть, таки все одно будемо по ньому лупити. Все-таки це ударник, а то лікар. Добре, вбили. Людвіг на заряді, це дуже добре. Тоді нехай заберемо тут червоних. Зараз будемо по ній бити, будемо щось робити. Можливо, вона заблокується, хоча дуже сумніваюся. Мені ще подобається, що я по ній що била, що ні. Ну, типу, їй взагалі все одно. Давай, ти ману скинеш.
Угу. Так, Шері погнала. Відмахується від всього. Вони в костюмі, звичайно, ці Єгипет прикольні. Мені якби на Шері костюм, я б ще одну Шері вкачала б. Та взагалі б життя шикарне було б. Ну, ігрове. Так. Фенрір, він в костюмі добиває ціль, здоров'я. Ну, в принципі, нічого такого, так. Машка, я так розумію, мені чисто пощастило, що вона стоїть така. Хоча, може, спеціально її таку поставили, не знаю. А з Ларто буде проблема. Ну, так само поїхали. Євбакан буде проблема. Угу. Ну, я пропоную спочатку попробую. Ага, кристал буде. Бо я думала, там буде четвірка. Пу-пу-пу. Ну, тоді, швидше за все, що спочатку попробуємо цю сторону забрати. Ну, звичайно, у Машки ухиляння класні, суперові, які мені дуже подобається, гадость така з Машкою. Мені би фіолетових, де багато знайти. А де, хто зна. Тому що фіолетовими щось тут і не пахне. Кого? Купідона? Ні, Мілену. Трійка фіолету там можна зробити. Хотілося б, звичайно, цього прибити. Пану, ну поки що в мене на це немає можливості. Швидше за все, що підлікую зараз, зробимо так. Там тоді фіолети складуться. Ой, трохи цього не добили. Машку. І тичка в Машку. Мені оце дуже подобається ця фішка. Те, що як воно це все відбувається. Ну, просто, ну, воно ж не спеціально. Навіть, ну, прям видно, <laughs> що воно не спеціально. Ах.
Блін, Людвігу ще не вистачило мани, думала, вистачить. Докинь. Блін, капець. Це дуже сумно. Тому що все якраз не в таймінг. Зараз Азлар, і він мені похоронить просто всіх. Там просто буде капець. Ти чахлик невмирущий. Ніяк. Блін, <laughs> ще й комбо полетіло, Машку зарядила. Ну, цей бій в мене просто огонь. Враховуючи, що в мене спочатку і кристал був червоний, і все, а Машка почала ухилятися, і все пішло в одне місце. Скільки ми зможемося? Багато. Де мені взяти синіх для того, щоб це зняти? Купідон зараз мінус. Потім через два ходи Мілена мінус. А в мене нема синіх на полі. Блін. Це несправедливо. Це неприємно. Давайте тоді сюди зробимо. Блін, ще цій не вистачило. Скільки ще ходів? 4 хода. Ну, в принципі, там можна трійку скласти. Так, попробуємо. Добили. Ну, <laughs> я не знаю, як воно працює. Ця гадость зараз поставить контру. У мене Шері на тій контрі вб'ється просто, тому що контру ми ну ніяк не знімемо. Ну, блін. Капець. Це взяв мені і добив Мілену. Угу. Скільки в нього здоров'я? Багато. Тисяча. А скільки ходів в нього буде ця контра? 5 ходів. А там 4. Так. А просто попробувати, типу, перечекати.
Але прям не знаю. Мені то попробувати ризикнути, вбити Шері. Ну, не знаю, це побачу. Є, вона на волосині лишилась. Фух. Ну, такий <laughs> дуже напряжний бій. Я до останнього не вірила, що там можна буде зробити що. То це ось оборонка, йо-моє. А що мені тут зробити з вами? Тімі, він там атаку дає. Оце як тебе, червоний, забула, господи. Океан так само атаку дає. Ця гадость міньйони тирить посилення, а Каган просто трьох мочить. Це сповільнення кине. Ну, в принципі, сюди брати Людвіга, на жаль, не вийде через цих міньйонів. Тому я тут попробую взяти, хотілося б, в принципі, Норгіб можна було би. Але, мабуть, візьму на всякий випадок цього чахлика. Чи Норгіб взяти. Але ж вона не зможе мені прибрати всіх міньйонів. Але вона ману ріже. Але вона швидка і вона б'є більше. Хто ти по класу? Вона ще й церковник. Ну, то це все капець. Це зараз тут я точно не заблокую. Ні купідоном нічого тут не зроблю. Маємо дуже манюній шанс отримати червоний кресток. Тут, а ну, вибирайте, синій чи червоний, синій чи червоний, як ото це, яку ти пігулку вибереш. <laughs> Так і в мене. Ну, так, лікує 1100. Все, вже на ці міньйони у мене вже все потирили, полетіло комбо. Знову ми її зарядили. Мені що подобається. Заряджається просто безвідмовно. Два ряда міньйонів. Просто супер. Кого будемо першого бити? Заберемо. Заберемо. Ага, в неї не прибираються. Ти у нас паладін, Тімі у нас ухилянт. Там би Хептехересу цього би, але, мабуть, ми будемо сюди.
І попробуємо, якщо вони, звичайно, захочуть, пані. Пані захотіла, це зараз відродиться. Зараз отак ми стукнемо і зробимо собі комбо-вомбо. Пані здуло. Це було неочікувано. Сюди Мар'яна погнала. Шері в Хептехерес. Ах ти гадость, ти ухилянт. Яка я тобі вдячна. Скільки в тебе? 138. Чахлий гормек добив, нічого собі. Ну, все-таки можна сказати, що я не дарма взяла гормека сюди. Ще не так погано він тут і зіграв, допоміг, до речі. У мене майже всі під сліпоту і смажаться від п'ятого сезону. Так, що ми тут маємо? Гатор з її щитами, Леонідас в тому костюмі, який б'є по всім. Німу, де не можна робити <laughs> цього таунта, але я, звичайно, Людвіга тягну, я без нього нікуди. Ти у нас це той, що лікує, так? Угу. Ну, погнали, попробуємо. Тут якось треба затаймити, так, щоб мені до льоньки Людвіга зарядити, але бачу, що не вийде, я маю лише 2 по 3. Фіолета і маю зелений кристал, який мені дуже прям капець як потрібен. От без нього я і жити не могла. Фігова у мене тут поки ситуація. Я би сказала, що би дуже. Мені треба багато фіолетових. Ну, сліпота це, звичайно, без цього ну нікуди. Ця мені гадость Людвіга сповільнила, я не помітила. Ну, так треба вміти. Тоді нехай підлікуємося. Взяти трійку червоних. Але те, що воно мені дасть, хз. Тихо. Блін, Гатор знов зарядили.
Ну, одне радує те, що у мене всі заряджені. Тоді вмикаємо Людвіга і знаєте, що будемо робити? І будемо все-таки стукатися головою об стіну в надії, що щось та вийде. Чого цей не захотів диспелитися центральний? Ти подиви який. Ай-яй-яй. Так, змогли, центральних заблокували. Тепер будемо щось спробувати, щось з ними робити. Ще приїхали червоні, це дуже добре. Але не хотілося би дуже прям би їх використовувати. Все одно летить комбо і червоні в мене згоряють. Так. Ну, сліпота, звичайно. Ну, ми тоді це знімаємо. Скільки буде ще блокування? Один хід. Давайте тоді так. В центр все-таки. Які ви живучі? Як мені це подобається? Німа не блокується. Не блокується. Так, тоді будемо зробимо сюди, доб'ємо центрального чудіка. Стукнемо знову в Німу. Тепер вже будемо пробувати якось відліковувати, але, звичайно, вона на бафах влупила нормально. Мені треба зараз знову десь взяти заряд Мілени, щоб це зняти з себе їх. Тому що, на жаль, яка б Мілена класно не була, але її лікування не вистачає при от таких паразитчиках. Ніяк не вистачає, на жаль. Добили. Так, ну вийшло. Все, далі можна робити заливи. Вже вміщаюся по хрестикам. Блін, я не... Я просто тицнула далі випадково і все. Я казала, будуть заливи. Зараз мене оця чувіха <laughs> просто своїм оцим травлінням, яке не знімається. Вона мене зараз тут просто Розстріляє. Просто, ну, настільки вона противна, тому що вона диспелить, вона вішає цей яд, і яд оцей не знімається. Це, ну як так? Можна би хоча б зробили так, щоб воно знімалося, би було б, ну, не так обідно. Сорян, технічні несправності. Не знаю, чи я виріжу, чи я не виріжу. Потім побачу, бо я можу завтикати, можу не вирізати. Так, хто знає. Червоних далі що в мене нема? Нема. Це хіба там скласти синій і під'їти, а це я лише Машку заряджаю. Блін, капець. На жаль, мені не вистачає одної трієчки червоних, щоб було. <laughs> Скільки тичок у Машку було, всі рахували. О! <laughs> Просто нереально. Ну, треш. <laughs> Ну, це все не спеціально. Ні. <laughs> Цю, блін, синю Енні зарядили ми теж не спеціально. Ох. Так, тихо. <laughs> Всі тихо, ніхто не рухається. Зараз хоча б винести би центр. Скільки в неї там здоров'я? Скільки? 1700. Жах. <laughs> Оце стати. Просто, не знаю, нема слів. Попробуємо тоді хоча б винести центр, щоб було не в нуль, так? І кого ми... Давайте, мабуть, Лемонвуда. Нехай ми його заблокуємо, тому що він уже прям хоче, а я ще не хочу. Що він вже хотів? Я не готова. Ну, в принципі, на цьому і закінчимо. Попробуємо цю таки добити, якщо вона знову не відродиться. Машку не заряджай. Зарядила. Ну, Машка це по-любому когось поховає. Там вона б'є дуже шикарно. Ще зірвемо червоні. Може, цю таки доб'ємо? Ні. Без ніяких бафів прям капець як мало ми б'ємо. Ну і все. Давайте тичками затицюйте, буде три тички. Ні, Мілена вижила.
Є другий хрестик в цьому турнірі, ну, як на мене, це ще й дуже непогано. Не зрозуміла. Все? Все, я сьогодні відбила 5 цих? Точно? Раз, два, три, чотири, п'ять. А чому? Я просто, для мене це вийшло дуже так швидко. Я думала, там ще десь два бої. Серйозно, геть. <laughs> Я не помітила. Ну що, турнір з двома хрестиками. В рейтингу я 1500 місце. Ну, в топ-1 я лишаюсь точно. Як на мене, досить таки ще класно, непогано. Звичайно, лут буде, мабуть, трьохзіркова ефірка. Ну, це максимум, там побачимо. Все, всім класного луту, всім пока-пока.